Шановні громадяни, слава Ісусу Христу! Хочу вам нагадати про Спасителя Ісуса Христа. Він прийшов в цей світ і віддав своє життя за грішних людей, постраждав на хресті, вмер за наші гріхи, прийнявши на себе вину за наші гріхи, і на третій день воскрес із мертвих. І сьогодні кожна людина, яка в молитві покаяння прийде до Бога, отримає прощення гріхів і дар вічного життя. Якщо людина помре, піде з цієї землі, не покаявшись перед Богом, то вона буде відповідати за свої гріхи перед Богом. Але якщо людина покається, то вона не буде відповідати за свої гріхи, тому що Син Божий відповів за наші гріхи на хресті, віддавши своє життя. Господь любить вас, ви дуже цінні і дорогі для Бога. Він хоче відкритися вам, Він хоче простити ваші гріхи, Він хоче вас помилувати, звільнити вас від гріховного рабства. Але для цього треба прийти до Бога, відкрити своє серце, запросити Ісуса Христа в своє життя, і тоді Він вас благословить, тоді Він наблизиться до вас, і вам буде добре з Богом. Без Бога людина є одинока на цій землі. Навіть якщо вона має велику родину, навіть якщо навколо багато друзів, все одно людина без Бога є одинока. Але коли вона приймає Ісуса Христа в своє серце, і навіть якщо вона одна живе, і десь там, де навіть немає людей, то все одно людина одинокою себе не відчуває, тому що Господь поселяється в серці, і тоді вже людина не одинока, тому що Дух Святий, якого дає Господь, це є дух усиновлення. І людина отримує усиновлення від Бога, і вона більше не є сиротою, але Господь є її батько, Він є небесний батько, і Він хоче благословити кожну людину, бо це Його творіння. Він любить вас, Він переживає за вас, Він стукає до дверей вашого серця, бо ви Його творіння, і Він хоче спасти вас, люди дорогі, відкритися вам, простити ваші гріхи, прийняти вас в небесне царство. Але за вами вибір. Прийміть правильний вибір, покайтеся, прийміть Господа Ісуса Христа.